Драгобрат у березні, який він? Всі знають Драгобрат взимку, коли багато сніга. Але що робити тут весною? Давайте подивимося, це дикий захід, чи тут можливо дуже гарно відпочити. Поїхали!
Драгобрат – це найвисокогірніший курорт України, відомий своїми чудовими пейзажами і атмосферою дикої природи. Він компактно розмістився біля підніжжя гори Стіг, серед багатовікових хвойних лісів і мальовничих лугів, які своєю красою нічим не поступаються альпійським. Приїхавши на курорт, ви зануритесь в чарівну атмосферу первозданної природи. Драгобрат у квітні-травні зовсім не переповнений туристами, що означає не тільки тишу та спокій, а й приємні ціни, які дозволять приємно зекономити бюджет під час подорожі.
Друзі, де самі смачні бургери? Гремі Хотел. Дивіться, ой, отакий бургер, де він з картошечкою, з кетчупом. Ну, дуже смачно. Ми вже не перший раз приходимо і, думаю, будемо ходити ще до кінця відпустки. Скажи, будь ласка, як ти думаєш, що це за циферка?
Вартість тисяча двісті вісімдесят гривень за бургер, тому що він дуже смачний.
Ні, неправда.
Це нормальна вартість.
Ні, він стільки не коштує. Скажи чесно, скільки він коштує.
чотириста гривень.
Все, і це з картошечкою з усім.
З картоплею, з соусом, з усіма ділами.
Отак. А от про дату, як думаєте, що ця дата означає? Чи не дата? От що ця цифра означає?
І ще кажуть, що на Драгобраті поганий сервіс, але зараз це вже давно не так. От подивіться на цю милоту, висять жовті плащики для того, щоб під час дощу відвідувачі готелю не скучали, а вдягли плащик і пішли гуляти по горам. Ну класно же, така от турбота.
Ми знайшли місце, яке працює в будь-яку погоду. Трендельники. Вони працюють до пізнього вечора. До речі, трендельники дуже смачні. Е, також є глінтвейн, чай. Е, обов'язково спробуйте, це, мені кажеться, таке солодке місце Драгобрату. Ну що, улюблений трендельник і глінтвейн. Дуже смачно, дуже по-карпатськи.
Можливо, ви бачили в новинах, що в цьому році сталася дуже велика пожежа на Драгобраті. От як бачите, від цього готелю майже нічого не залишилось, одні стіни.
От якщо бачите, на жаль, пожежа нічого не щадить. І от зараз готель має такий сумний вигляд. Ні, це не приліт, це просто, просто пожежа. Дуже багато я знайшла класних місць для фоток, для відео, та й просто посидіти, порелаксувати. Дивіться, яка гойдалка. Вона біля гранд-готелю. Приходьте, фотографуйтесь, бо просто насолоджуйтесь чудовим краєвидом.
Баньки тут прості, але все необхідне є. А тепер давайте сходимо до самого популярного магазинчику. Так, він невеликий, але в принципі в ньому багато що є. І ще хочу попередити, на Драгобраті немає аптек, тому ліки треба брати з собою заздалегідь.
Пішли погуляти до лісу і знайшли отакі от чудові будинки. Е, Я так розумію, що це такі маленькі садиби, які здаються в оренду, але вони чогось занедбані, заброшені вже давненько. Не знаю чому, дуже дивно, гляньте просто, в якому вони місці знаходяться. Поряд ялинки, дуже гарно, вони майже будиночок у лісі. І сам будинок дуже якісний, такі садиби якісно з дерева, дуже гарно зроблені. Чому вони в такому стані, не розумію. Драгобратський транспорт. Просто так на любому авто ви сюди не заїдете. Якщо ви хоч раз піднімалися, ви знаєте, який тут підйом, і тут треба якийсь такий агрегат більш сильніший. От така класична машина на Драгобраті можна зустріти, або, як ви знаєте, тундра. Тут теж свого роду тундра, тому така, таке авто якраз підійде. Бачите, висота колес, вона буквально мені по пояс. От такий автомобіль теж <laughs> треба, бо тут просто так не зібратися, не доїхати.
Ось і закінчилась наша відпустка. Сьогодні двадцять дев'яте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Зимовий Драгобрат. Хоча це вообще весінній Драгобрат, але сьогодні така погода. І ви знаєте, за цей тиждень було все. Було сонце, ми ходили на крокуси, був дощ, просто проливна злива. Сьогодні сніг. І за це я дуже люблю Драгобрат. Він непередбачуваний. Ти просипаєшся зранку і не знаєш, що тебе очікує, який день буде. Мені дуже сподобалось. Драгобрат – це просто моя любов, ця природа, вона неймовірна. Ці люди, вони неймовірні. Я всіх запрошую, приїжджайте. Ви повинні побачити це своїми очима. Я сподіваюся сюди приїхати ще лі-, влітку і обов'язково показати вам літній Драгобрат.